Війська Франції та Британії першими прибудуть до України, адже вони головні представники європейського континенту. Про це розповів президент Володимир Зеленський. Щоправда, він не уточнив, коли саме і в якій кількості приїде цей контингент, оскільки це порушить наявні домовленості з партнерами. Президент Франції Мануель Макрон має поговорити з представниками Росії в рамках зусиль щодо підтримки Києва. На цьому наполягають деякі члени коаліції охочих. Повідомляє видання Телеграф за словами журналістів, лідери Франції та Британії назвали найбільш ймовірними співрозмовниками з Путіним. Однак прем'єр Кір Стармер заявив, що не планує проводити переговори з очільником Кремля. Водночас Макрон готовий взяти на себе цю роль, проте лише коли. Прийде відповідний час, і просто зараз з нами на зв'язку Оксана Мельничук, політична оглядачка в Парижі. Пані Оксано, вітаємо вас. Доброго дня вам. Доброго дня, пані Оксано. Наскільки знаєте, в заголовках ось цей трек, про який ми щойно розповідали? Я маю на увазі коаліція охочих розмови з приводу контингенту. Ви знаєте, ті те, що ви зараз процитували з Телеграф, це трохи перекручена трактування того, що сказав сам Макрон під час своєї заключної прес-конференції по завершенню роботи коаліції. Я сама була присутня на цій конференції Макрона, і я абсолютно чітко знаєте, на власні вуха з перших джерел. Зараз вам переповім, як це було насправді. Насправді йшлося про те, що він сказав, що на цьому засіданні учасники попросили, щоби. Президент Франції, прем'єр-міністр Великобританії очолили разом вдвох цю коаліцію і стали співкоординаторами, як вони називаються, співпілотаж да, співпілотами цієї коаліції. І, е, звичайно, що на співпілотів цієї коаліції покладена вся зовнішня комунікація. Ми маємо з вами звикати до того, що ті повідомлення, які будуть з'являтися, Стосовно дій коаліції єдиним джерелом надійним цієї інформації є учасники цього зібрання. А це значить, це наш президент Зеленський, президент Макрон і прем'єр-міністр Стармер. Треба дуже чітко перевіряти все, що публікує потім преса, тому що кожне трактує як йому хочеться. Під час свого виступу Макрон сказав, що спочатку ми маємо досягти перемир'я. Якщо росіяни погодяться то ми будемо просуватися далі, і після цього можливо ми проведемо раунд переговорів з росіянами. Тільки в тому контексті йшлося про те, що Макрон може говорити. Не те, що Макрон може говорити. Він сказав, що ми будемо говорити коаліція. Да, а це вже телеграф, мабуть, трактувало це як те, що якщо Макрон лідер, і якщо Сармер відмовився, то тоді виходить, що Макрон тільки буде угу. говорити. Але це не зовсім так розумієте. Д'явол яв, да, завжди в деталях, тобто нема такого, що на сьогоднішній день, особливо станом на сьогодні, в цій ситуації, коли тут всі зараз говорять про ці жахливі бомбардування, і що Макрон от вони на жаль не процитували те, що сказав Макрон а для нас, українців це було найголовніше. Він сказав на своїй прес-конференції: допоки будуть окуповані території, ми завжди будемо вважати нашу допомогу недостатньою. Ну я особисто це прочитала як те, що ми будемо допомагати Україні. Звільнити. На окуповані території. Просто ми маємо з вами звикати, що зараз коаліція буде працювати при зачинених дверях. Ми не будемо знати з вами, в якій кількості, коли саме, буде якась зброя доставлятися. Тобто такого шабашу, як раніше, нарешті не буде. Все буде робитися тихо. Ви просто давайте пригадаємо висадку десанту союзників Нормандії, і просто уявіть собі, що це все обговорювалося в медіа. Да, я хочу нагадати, що навіть англійці тоді зробили британці, вони зробили обманний крок, і вони змусили повірити німців, що вони будуть висаджуватися на Розумієте? Mm -hmm. Тоді тобто... навіть армія природів ah, працювала ah, та. Ah. Ну да, тобто то, розумієте, давайте ми просто будемо зараз довіряти союзникам слухати тільки ньюсмейкерів. Ньюсмейкери на сьогодні це наш президент, це Макрон, це Стармер і будь-хто з коаліції, які теж захоче висловитися, але тільки ті люди, які присутні на цих зібраннях, вони мають. Певну інформацію розумієте, конкретику мають і так як для того, щоб не було того, що там всі 30 учасників починають один говорити одне, і ну тобто, щоб не було цього багато голосся, вони визначилися, що про це може говорити тільки Україна Зеленський, тому що це в його інтересах, це його безпека, і він сам собі фільтрує, що він може говорити в медіа, що ні. А від коаліції на європейський загал і на світовий загал буде говорити стармер і макрон я хочу також наголосити що в цій коаліції приймають участь не тільки європейці і європейські країни також австралія канада і е, так ірландія ісландія Ну, тобто, з таких, які не дуже наслу угу. навіть Кіпр був присутній на цій коаліції, пані Оксано. Тобто, це дуже віде... добре, що ви внесли а я ясність. та угу. а я знаєте про що хотіла запитати сьогодні. Україна в жалобі. Ми досі не відійшли і певно не відійдемо ніколи від тих жахливих кадрів, які стоятимуть у нас перед очима, тих навмисно вбитих українських дітей, дев'ятьох українських дітей. Які не зможуть відбудовувати цю країну, робити її кращою? А одразу після цієї трагедії на наступний день деякі зарубіжні змі описували те, що відбулося деякі ні, ігнорували ці повідомлення або десь там в кінці. Я не хочу називати, тому що це поважні видання. Деякі писали про цей обстріл, так нібито він якийсь ефемерний і не зрозуміло, хто запустив ту ракету. Що писали французькі змі, чи співчували вони українцям, чи знали вони, хто запустив ракету. Ну, ви знаєте, ми тут це всі, всім живемо. Ну, тобто, от що стосується Франції, то от Українці можуть бути абсолютно впевнені в тому, що вони мають таку, знаєте, такого надійного дуже союзника. І на людському рівні ми зараз політики вони вже висловилися. Да? Оця коаліція це, в принципі, продукт співробітництва Франції та Великобританії. Це така ця оця славна антанта. Да? Антанта, до речі, перекладається як сердечний сердечний союз, тобто стосовно на політичному рівні, все гаразд з французами, а на рівні людей людському вимірі це ще краще, да тому що люди співчувають, співпереживають. Звичайно, що вони вони починають ще більше тиснути. Вони кажуть, що ми робимо недостатньо, що треба ще більше тиснути на політики. От у нас буквально позавчора була велика прес-велика така конференція за участю Олександра Матвійчук, да нагадаю, це Нобелівський. На та премія миру стосовно злочинів. І ми зараз будемо піднімати те, те, щоб на порядок денний оцієї коаліції і всіх виступів, і всіх рішень на, першу, на перший пункт ставилися людський вимір цієї трагедії. Олександра Матвійчук сказала, що вони зараз запускають компанію, яка називається People First, да, Тобто, перш за все люди, тому що за цими угодами про мінерали, за цими всіми. Такими ділами, да, оціми ділками ми втратили саме найголовніше, а куди подівся міжнародний трибунал? А куди подівся оце звинувачення Путіна? Ми зараз це все знову повернули. Ну до речі, Макрон під час конференції він про це говорив. Коаліція це враховує. Вони так само вважають, і це в них таке рішення прийнято, що ніяких переговорів з росіянами не починається, поки не звільнять всіх бранців. І не повернуть всіх депортованих дітей, да, тобто про це говорять. Тому і ми зараз теж будемо. Ну тобто, ми тримаємо руку на пульсі. Ми не спускаємо цю тему, щоб вона була головною. Це людський вимір цієї трагедії. А потім вже ці всі там як вони називають угоди, як вона mm -hmm. діл да mm -hmm. цей ділки, да? щоб ці. Mm -hmm. Ділові якісь там розмови з американцями, щоб вони відійшли на задній план. А вперше, план нам треба рятувати наших людей і життя наших дітей. Це найважливіше тут абсолютно в цьому, абсолютно одно, одностайна позиція і одностайна така, знаєте, впевнена боротьба за те, щоб це було на першому плані. Пані Оксано, ми вдячні дуже вам за те, дякую. що ви сказали такі важливі слова. Вони зараз дуже потрібні. Звичайно, вони не повернуть тих дітей, які були вбиті російською армією, але вони дуже потрібні українцям в ці кричущі моменти. Вдячні вам, Оксана Мельничук, політична оглядачка у Парижі, була на прямому зв'язку з нашою студією.